Російські окупаційні війська почали застосовувати проти України північнокорейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс. Про це пише видання «Мілітарний». Цей комплекс виявила українська аеророзвідка на одному з напрямків, коли він перебував на відкритій місцевості. За допомогою нього росіяни можуть уражати цілі за межами прямої видимості на відстані понад 10 кілометрів. В окремих джерелах оцінюють дальність ураження цього комплексу в межах 10-25 кілометрів, пишуть у виданні. Зазначається, що така далекобійність дає можливість атакувати бронетехніку з безпечної відстані для самого комплексу. Пускова установка складається з поворотного пакета з 8 контейнерів із ракетами, розміщених на шасі північнокорейського колісного бронетранспортера М2010. Керована ракета має великі стабілізатори і режим атаки на ціль згори, де у бронетехніки найтонша броня. Для наведення у ракеті використовується електрооптична головка у поєднанні з командним наведенням за оптоволокновим кабелем. Завдяки ньому оператор комплексу здійснює ручне керування по відео. Під час польоту ракети він бачить усі складки рельєфу місцевості, усі об'єкти та може обійти перешкоди і уразити ціль за межами прямої видимості або навіть за укриття. Постійний відеоконтакт також дозволяє здійснювати перенацілювання у разі виявлення більш пріоритетної цілі. Також це дозволяє досягати високої точності ураження на максимальній дальності з першого пострілу, пише видання. Тож, ймовірно, окрім артилерійських снарядів та балістичних ракет, Росія отримує від Північної Кореї і бронетехніку. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна продовжує збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.